Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Шишчині казки. Колись дуже-дуже давно, десь дуже-дуже далеко, ріс великий казковий ліс. На вигляд це був звичайнісінький ліс, але там, на ялинках, виростали казкові шишки. В кожній такій шишці жила казочка. Інколи люди випадково натрапляли на цей ліс і знаходили на землі казкові шишки. Коли людина брала до рук цю шишку, то казка, що жила в ній, потрапляла до її кишені. Повернувшись додому, ця людина розповідала шишчину казку своїм дітям або онукам. А коли вони підростали, то розповідали її вже власним дітям та онукам. Так шишчині казки ширилися світом. Якось до казкового лісу випадково забігла одна непосидюча білочка. Їй дуже сподобалося в цьому місці, але треба було повертатися додому, до свого парку. Пострибавши досхочу, білочка побігла додому, взявши з собою одну казкову шишку. Повернувшись до свого парку, білочка згризла шишку, а що залишилося, впало на землю разом з казкою. Так, з часом з шищеного насіння в цьому парку виросла спочатку одна ялинка, потім друга, потім третя. Як ви, мабуть, здогадалися, на цих ялинках тепер зростають казкові шишки. Птахи розносили насіння по іншим паркам та лісам, і там також виростали ялинки з казковими шишками. Тепер шишчині казки живуть всюди, навіть у вашому парку чи сусідньому лісі. Знайди під час прогулянки шишку та придивись, а раптом у ній живе шищена казка. Якщо після такої прогулянки твої батьки розповідають тобі нову казку, значить, тобі пощастило знайти саме таку казкову шишку. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає, час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.